Друзі, всім привіт! Другий день турніру. Оборона з грязі в князі, да? Супер. Так, тепер до поєдинків. Ну, я, як завжди, підглянув перший бій. Відразу виставився. Так, у нас червоненька по центру. Так що Сору не берем. Її міньйони нічого робити не будуть. А Фрейні, ну Фрейні, що? Фрейні нам просто дають 500 з копійками життя. Так, троєчка. Давай знизу ще одну. Ай-яй-яй, ну куди? Ладно, так. Отак от ми її підтягнемо. Так, добре, вона раз стукне. Хетептерис, в принципі, вона не хилить, але сліпоту свою проклятущу вона закине. Так, будемо бити ми сюди, тому що я їх боюся більше. Тут же ж ніхто не уворачується? Ні, ні. Значить, долбанем так. А, ну да, в неї ж нічого не ріжеться. Б'ємо собеком. Ну і копіюємо. Так, там він дотравиться. Добренько. Взорвемося, бо камінців щось нашого кольору взагалі немає. Так, скільки сліпота? Три ходи. Попробуємо його так. Оп. Мимо. Ладно. Попробуємо так. Ой, добре. Раз. Два. Камінців мало на полі, не хочеш со сліпотою бить. Три. Все. Закінчили. Далі.
А далі ми працюємо, напевно, по старій схемі. Зілька. Так, ти де? Добренько, погнали. Стара схема не <laughs> працює. Так, добре. Так. Ну, я можу ще зараз зібрати за один ход Фрею. Ой, хорошо, він уб'ється. Добре, дякую за босяцький подгончик. Так, далі нам потрібно жовтенький попідтягувати. І я навіть бачу як. Так, хватить, хватить заряджать. Так, Сору мы включим, чтоб императрица с усилением ударила. Потом мы це діло знімемо. Усилення міньйонів, на жаль, також знімається. Так, ну тепер нам надо, щоб Юпітер долбанув по нам. А він що, не хоче? Ну ладно. Мало. Коли не треба, то він б'є. Так, це що у нас? Фортуна. Зараз я пошифрую тут. Якось так ми сходимо, хочу я з качечкою. Так, я можу забрати 6 синіх. Я, наверное, їх і зберу. Да, з п'ятерочкою фіолетових. А тут будем. Блін, переїхав. Вічно вони переїжджають.
Так, зараз по нам больно-больно будуть бити. Ми отак от подорвемося, вдруг приїде синій. Ну, такого я не чекав. От це жесть. Нашого головного ударника здуло. Що ми будемо робити? Напевно, так. Блін, погано. Цей щит і цей щит може покласти. А ми цього синім доб'ємо. Щас отак от воно, мабуть, і буде. Хаторн зарядився, блін. Тепер качка працювати не буде. А скільки Хаторн кладе свою фігню? 4. 4 хода. Трошки довговато. Так. Ну, все, в принципі, тут ми справимось. Я так думаю. Так, фортуну добиваємо. Ще один ход, да? Да. Отак. Навіть не добили, міньйони доклювали. Взяв качку і то неправильно згуляв. Ну, в принципі, я не думав, що Хаторн зарядиться. Пух, фіол, вертаємося. Ага. Пум-пум-пум. Два бігемота.
<coughs> Бляха, <clears throat> вибачте. Беремо якось так, ліпьоткою будемо когось ховати. Або таунт знімати. Ну і два фіолетових. Ну понятно, що ж жовтих брати надо. А їх нема. Так, добре. Поки у нас Людвіг висить. То він здохне, да? Да, здохне. Ну мені би. Ну, не дали мені повісити. Повісити баф. Блін. Блін. Ладно, короче, тут мені гайки. Не знаю, ну камінця геть не було. Блін, хотів так хоча б центр знести. Тут і одного нема бегемота, людей по двоє, бля, на 90. Так, вертаємося до старої схеми. Погнали. Глянемо, що повиповзає. Так, раз. Воно подъехало, хорошо.
Так, добре, погнали бомбить. Так. Ну, один бій залили, нічого страшного, камінця не було. В даних реаліях я не знаю, як 25 перемог зробити за турнір. Держимося в топ-1 нормально. Добре, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте подобайки. Завтра побачимось.